Добрий день. Сполучені Штати вперше розгортають свої ракетні комплекси середньої дальності в Японії. Вчора на авіабазі Івакуні Корпусу морської піхоти США в префектурі Ямагучі було представлено засобам масової інформації системи, ну тобто комплекси ракетні «Typhon». Це розгортання є частиною спільних навчань з силами самооборони Японії, які розпочалися минулого четверга. Називаються ці навчання «Рішучий дракон», і вони мають на меті навчити координації маневрів для оборони віддалених островів Японії. Сама система «Typhon» здатна випускати крилаті ракети типу «Томагавк» з землі. Система може запускати ракети з дальністю 1600 кілометрів, які можуть досягати Східно-Китайського моря та деяких частин Китаю. Згідно з договором про ядерне роззброєння, підписаного свого часу з колишнім Радянським Союзом на завершальному етапі Холодної війни, США не мали наземних ракет середньої та меншої дальності. Водночас Китай, який не був пов'язаний договором, розробив і розгорнув багато таких ракет. Аналітики кажуть, що саме ці китайські ракети відіграють центральну роль у стратегії китайських військових щодо протидії Сполученим Штатам. По закінченні терміну дії договору про роззброєння, ну тобто про обмеження таких от ракет, США прискорили розробку системи «Typhon» з метою її розгортання в Індо-Тихоокеанському регіоні. Минулого року Філіппіни стали першою країною регіону, де американські військові розгорнули цю систему. Полковник Сполучених Штатів Вейд Джерман заявив журналістам, що спільні навчання забезпечують складну та реалістичну підготовку. Ну і також він сказав, що вони переконаються, що будуть готові до бою, коли це буде потрібно. І додав, що навчання також є можливістю випробувати ракети «Typhon» на авіабазі та в порту Івакуні. Китай заявив, що рішуче відкидає розгортання ракетної системи. Росія також виступила з засудженням і розкритикувала США за те, що Росія назвала дестабілізуючим актом. Цікаво, це та сама Росія, яка лише кілька днів тому розгорнула проти Польщі ракети «Іскандер». І це вони дестабілізуючим актом не вважали. На все добре.